And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
Ну що, <laughs> всі дороги в мене кожної поїздки приходять в Раковнік. А лише куди далі ті дороги йдуть, ви вже побачите у наступному відео. Ну що, знайома площа, знайомий костел, знайомий тато. <laughs> І йдемо додому, тарабанимо валізи. Цього разу вже з Праги їхали автобусом. Машину перегнали в Україну. Ну а так, ми тепер пішоходи.
Тепер пішоходи.
Ну а чого і для чого? Дізнаєтесь потім, тому чекайте наступне відео, але це теж додивіться до кінця. Як то кажуть, давно не було цього виду. Але мені звідси вид так подобається. І сьогодні ще сонечко таке, прям тепле-тепле. Так, а що це в нас далі тут робиться? Тобто на раковніку в нас не зупиняється. Пакуємось далі. Так, зараз треба ще мої валізі там перескладати, тут там Армагеддон. До речі, хочете приколи, я так переживаю, щоб я там, куди ми їдемо, не змерзла. Набрала тільки теплого одягу, зараз тут прям жара-жара. І у мене є єдина футболка, в мене більше нічого немає з такого літнього. Ні, ще топік є. Ну, але для топіка то вже занадто. <laughs> Вже не настільки тепло. Так що маю одну футболку, і то, до речі, ту, яку я кинула в останній момент в сумку. І то добре, що я її кинула. Пригодилася. Ага, то в нас навіть ще й кошечок є.
Чи кошечок, ну.
Я щось думала, що він менший. А як ми його туди засунемо?
Втрамбуємо.
Та, і там ще є вишитий рушничок. Та може і залізе нормально. Ага.
Ага.
Блін.
Запхаємо. Запхаємо, просто ту половинку треба буде менше, воно тоді закриє.
<laughs> Ну та. І може половину тоді не дозащіпати, знаєш, так як половину защіпнути от цієї штуки, а половину ні.
Але я вже що. Та.
І якраз ручка тоді піде кудись сюди. Головне, щоб десь як будуть переставляти, перекладати, щоб десь не кинули, щоб ручка не тріснула або ще щось. Ну та, всередину, бо щось його набити. Щось таке дрібне. У мене ж там рукавички є, можна ще їх.
Йой, мене тут дрібного ще є.
<laughs> Я поняла. Та перевертай, все одно тут треба буде все складати.
Ну, то зараз висипеться.
Он, до речі, бачите, там сонечко так світить. Я там сиділа, то воно прям припікає, воно не тільки світить, воно ще й гріє поки що. Я мама прийшла швидше, потім вийде. А я сиділа, пильнувала, слухала, коли ти йдеш. Вже хотіла то зняти. Я заскучилась. Ой, яка ти свіженька. А то тут жара.
Там так тепло на вулиці.
Так, а я маю єдину футболку. Все решта в мене тепле, бо я переживала, щоб я не змерзла. Дивіться, який я мед побачила в магазині.
Вічно на
В формі ведмедика, але видно, що він якийсь не надто натуральний. От що що, а натуральний мед від поганого я вже відрізняти вмію. Але вигляд має прикольний. Якби я не знала, що і як, я би, напевно, взяла.
О, це краще.
Ну так. Такі штуки теж прикольні. Коротше, хіба бани.
Хочеш, візьми собі.
Та нащо мені? Дідусь мені нормальний мед спакував. А в нас, як завжди, сочок, лавочка, соломка якась чи що то, палички.
Якась собачка.
А, тут пише сіль і мед. Я тільки тепер побачила.
Що, дивно?
І качки. А бобра нашого нема.
Угу.
Щось його не видно.
Дивно таке,
Все, дивись, вони вже зрозуміли, що ми їх не годуємо, і повідпливали. Дивіться, яке морозиво сьогодні в магазині знайшли. Я вроді би десь таке бачила, але не пробувала. Ну і точно не в Стрию. Так що будемо зараз пробувати. Ой. Так. Всім роздаємо. І ми їм пробуємо. Так. Оба. Реклама Мілки, за яку мені не заплатили.
Ні, шоколадка прикольна.
Угу. Та й шоколадка, і саме морозиво.
Угу. Обично з тих морозив шоколадку деколи так обламаєш, викинеш, ну трохи.
Тобі тат як? Угу.
Тоненька, а тут такий твердий шоколад. Толстий, ну, такий нормальний.
І смачний.
Не є такий пленочний, знаєш, як той шоколад.
Ну, шоколад іменно від Мілки
Угу.
Угу.
молочний.
А всередині таке, як пломбір з карамеллю чи чим. А ні, тут пише ванілька.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.